Знімаю свою найбільшу клумбу. Я її знімала весною, коли тут росли весняні квіточки. Я їх позрізала. Зараз у нас червень місяць. І майже все одночасно розпустилося. Такого не пам'ятаю. І деякі квітки, які повинні розпускатися пізніше, розпускаються в червні. Не знаю, чому так. Мабуть, міняється погода. Так хочеться все показати. Тут у мене і однорічні, і багаторічні квіточки. Я люблю, щоб усе цвіло довго, тому саджаю багато однорічних також. Ехінацея вже розпустилася, хоча ще трошки зарано. Троянди деякі вже повідцвітали, деякі тільки зацвітають. Велика клумба, важко все знімати. Це в мене георгіни. За ними ось такі гарненькі ромашки. Так. Ну і йдемо до кінця клумбочки. Ось така в мене клумба.